Доброго часу! Я Ільїна Вікторія, вихованка комунального закладу Запорізької загальноосвітньої санаторної школи-інтернат номер сім. Гурток «Спортивне орієнтування» вітаю вас на другому обласному відкритому конкурсі відеоробіт «Чарівними місцями» в номінації «Пам'ятка мого краю». Сьогодні ми з вами побуваємо у тимчасово окупованому місті Великий Токмак. Території Токмацького району були заселені ще з доби неоліту. В Токмаку поселилося кілька родин нащадків запорізьких козаків і державних селян з Полтавщини. Токмак швидко зростав, цьому сприяв торгівельний шлях, який проходив через місто Токмак, старий чумацький шлях. Поселення одержало назву Великий Токмак від назви річки Шальман. Неофіційним символом Токмака є двоповерхова старовинна будівля, що величаво і гордо височить в центрі міста на розі вулиць Центральна і Володимирська і привертає увагу городян і гостей міста своїм красивим видом. Це торговий дім братів Шальман. У цієї будівлі своя дивовижна історія. Торговий дім братів Шальман – це цегляна будівля дев'ятнадцятого століття. На першому поверсі колись розміщувалися магазини промислових товарів, на другому – житло сім'ї Шальман. Торгівельний ряд, торговий ряд, крамниця транспортного товариства. На цьому фото токмацький фотограф зафіксував мить життя Великого Токмака тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Біля крамниці транспортного споживчого товариства, що знаходиться у одній з будівель тодішнього торгового ряду. У вітринах можна побачити необхідні товари для тогочасного побуту. За інформацією співробітників міського краєзнавчого музею, де зберігається історичний знімок, паровози на вивісці означають, що магазин знаходиться у Найдовша вулиця Європи – вулиця Василя Вишиваного, протяжністю п'ятнадцять кілометрів. Сто років тому Російська імперія дізналася, що австрійський ерцгерцог працює над концепцією реформи під австрійським скіпетром. Це був прообраз сучасного Євросоюзу. І в майбутній Європейській Унії під проводом австрійської корони мала з'явитися нова держава – Королівство Україна. Вільгельм Франц – військовий та політичний діяч, дипломат, поет, який увійшов в історію як Василь Вишиваний, полковник Легіону українських січових стрільців.
Чоловічий монастир Амвросія Оптинського. Історія чоловічого монастиря Амвросія Оптинського. Чоловічий монастир з'явився на два століття пізніше свого головного Свято-Вознесенського храму, з яким він розташований на одній території. Своє офіційне літочислення Великий і Світлий храм веде з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Побудований він був у селищі Токмак, яке в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році заснували селяни і запорозькі козаки. Через селище проходить Великий Чумацький шлях. Він при-, привів до стрімкого розвитку монастиря та міста. Деякий час тут розміщувався жіночий монастир, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Українською православною церквою монастир був заснований як чоловічий.
Я сама із України, але наразі я із-за вторгнення перебуваю в Польщі. Але вже скоро приїду додому, бо перемога поряд. Дякую вам за увагу. Мирного неба!